Про життя в СРСР ходить безліч міфів, особливо про пенсії, яких нібито вистачало на все. Насправді ж, пенсійна система була далеко не ідеальною, власне, як і зараз. Несправедливість просто вражала. Колгоспники ховали мізерні пенсії під матрацами, тоді як партійні боси купалися в розкоші, отримуючи в сотні разів більше. Якою була мінімальна та найбільша пенсія в Радянському Союзі? І якщо перевести ці суми на сучасні гроші, скільки вийде в гривнях? Дивіться далі, і ви точно будете шоковані.
Оновлений Ліко Спорт Лайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спорт Лайф.
Радянська влада на старті існування Союзу й близько не думала піклуватися про людей похилого віку. Поняття «пенсія» у звичному для нас розумінні тоді просто не існувало. Були лише персональні виплати. Та й ті діставалися не простим громадянам, а лише обраним, привілейованим особам. Першими в СРСР пенсійні виплати почали отримувати так звані герої пролетаріату – ті, хто мав великі заслуги перед державою. Найчастіше це були члени сімей загиблих або люди з інвалідністю внаслідок Першої світової війни. Наприкінці 20-х років радянська влада спробувала вперше систематизувати пенсійну допомогу. Вона поступово почала поширюватися і на звичайних працівників. Так, у 1928 році вперше запровадили пенсії для гірників і ткачів. Та ці виплати були радше символічними. Їх ледве вистачало на найнеобхідніше – шматок хліба та базовий одяг. За кілька років право на пенсію поширили і на інших міських робітників. Але суми так само залишалися мізерними. За часів правління диктатора Йосипа Сталіна більшість пенсіонерів отримували мізерні 20 рублів. У сучасних гривнях це ледве тягнуло б на 500. Навіть найщасливішим перепадало небагато. Максимальна пенсія сягала 300 рублів, що сьогодні дорівнювало б приблизно 7,5 тисячам гривням. Справжній переломний момент настав у 1956 році. До влади в СРСР прийшов Микита Хрущов і одразу взявся за пенсійну реформу. Під його керівництвом ухвалили закон, який чітко визначив правила виходу на заслужений відпочинок. Відтоді людям почали виплачувати справжні перші пенсії. Але лише робітникам та службовцям. Колгоспники тоді залишилися за бортом на кілька років. Тож, як саме визначали розмір пенсійних виплат для робітників та службовців?
Чоловіки отримували право на пенсію у 60 років, якщо відпрацювали мінімум 25 років, а жінки могли піти на заслужений відпочинок у 55 років за стажем від 20 років. Як відбувався розрахунок пенсій? Майбутньому пенсіонеру пропонували вибір: або брати за основу пенсії оклад за рік перед виходом на пенсію, або обчислювати її за середньою зарплатою за будь-яку п'ятирічку з 10 років безперервної роботи. Тим, хто працював без відпочинку, радянська влада дарувала надбавки. За 15 років безперервної роботи на одному місці пенсіонер міг отримати 10% доплати, за 25 років – 20%. Так, у середньому пенсіонери отримували 70 рублів, що в перерахунку на сучасні гроші становить близько 8400 гривень. За ці гроші можна було придбати близько 17 кілограмів м'яса, адже один коштував 4 рублі. У сучасних реаліях для того, щоб купити стільки ж, нашим бабусям чи дідусям довелося б витратити понад 4250 гривень. Водночас мінімальна пенсія тоді складала всього 35 рублів, що сьогодні дорівнює приблизно 4200 гривень. Очевидно, що на таку суму розкіш була недосяжною для літніх людей. Та й отримували її, нагадаю, переважно робітники великих міст. Про колгоспників, які працювали зранку до вечора на землі, Хрущов згадав майже через 10 років. Перші пенсії вони почали отримувати лише у 1964 році. Та й ті супроводжувалися низкою відвертих несправедливостей. В СРСР колгоспники вважали не найманими працівниками, а членами кооперативів, тому їхні виплати були набагато нижчі, ніж у міських робітників. І розмір пенсії для них не був фіксованим. Його рахували не в грошах, а в трудоднях, тобто за кількість відпрацьованих днів. І скільки отримає селянин, залежало від того, який був урожай. Якщо хороший – пенсія більша, якщо поганий – менша. У заможних господарствах колгоспники могли отримувати від 20 до 30 рублів, що сьогодні приблизно відповідає 2-4 тисячам гривень. У середніх господарствах виплати були вдвічі менші – близько 12 рублів, або на нинішні гроші трохи більше, ніж 1500 гривень. А в бідних колгоспах пенсії взагалі були жалюгідними – лише 5-10 рублів, тобто в перерахунку на теперішній час від 600 до 1200 гривень. І найцікавіше, що ці гроші не видавала держава, а виплачував сам колгосп. Якщо ви вважаєте, що на цьому всі несправедливості щодо селян закінчилися, то це не так.
Радянська влада збільшила пенсійний вік для чоловіків і встановила його на рівні 65 років, а для жінок – 60. І це ще не все. Без дозволу голови колгоспу працівники не мали права залишати своє місце проживання. Лише через 9 років, у 1973-му, мінімальні пенсійні виплати для колгоспників офіційно збільшили до 20 рублів, що нині відповідає приблизно 2300 гривням. У 1987 році вони зросли до 50 рублів, що в перерахунку на сьогоднішній день близько 5 тисяч гривень. Але навіть цих грошей пенсіонерам не вистачало. Відтак, бабусі та дідусі були змушені торгувати овочами та фруктами на базарах, аби вижити. Нерівність відчувалася особливо гостро. Селянин, який усе життя вкладався у землю, ставав повністю залежним від примх голови колгоспу. Ці історії свідчать не просто про бідність, а відкривають справжнє обличчя радянської системи – приниження власних громадян. І поки прості колгоспники економили на шматку хліба та ховали копійки під матрацами, партійні боси та герої праці купалися в розкошах. У Радянському Союзі існувала окрема каста привілейованих, яка отримувала так звані персональні пенсії. Передусім йдеться про великих вчених, героїв СРСР, кавалерів Ордена Слави, а також літніх більшовиків, відставних військових та керівників різних рівнів, від секретарів ЦК КПРС до кандидатів у члени Політбюро та інших посадовців. Персональні пенсії розподілялися за рівнем впливу. Місцеві отримували 140 рублів, що в перерахунку на сучасні гроші становить від 14 тисяч гривень. Республіканські працівники мали 160 рублів, тобто на нинішні гроші близько 16 тисяч гривень. Союзні ж – понад 250 рублів, а на нинішні гроші їхня пенсія стартувала б від 25 тисяч гривень. І це ще не все. Щороку до цих сум додавали щедрі виплати на оздоровлення, щоб еліта відчувала себе на висоті. Але серед цієї касти привілейованих були справжні рекордсмени – ті, хто отримував найвищі пенсії. Лишень уявіть, секретарю Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу влада видавала понад 300 рублів пенсії. Якщо перерахувати на нинішні гроші, то він би отримував понад 30 тисяч гривень. На 100 рублів більше мав кандидат у члени політичного бюро ЦК КПРС. У перерахунку на сьогоднішні гроші це більш як 40 тисяч гривень пенсії. А рекорд встановив член політбюро ЦК КПРС. Його пенсійні виплати сягали 500 рублів, що в сучасних грошах перевищує 50 тисяч гривень. Тобто його пенсія перевищувала у 100 разів виплати найбідніших колгоспників. Таку ж суму отримував Юрій Гагарін. Так, саме той, хто першим полетів у космос у 1961 році.
Проте це не була пенсія в сучасному розумінні. Радянська влада надавала йому персональні виплати за внесок у розвиток космічної програми СРСР. Деякі факти в Радянському Союзі тримали в секреті від широкого загалу. Про них стало відомо лише після його розпаду. Наприклад, працівники так званих об'єктів особливого значення ядерних підприємств отримували секретні надбавки. Їхні пенсії були на 20-30% вищі за виплати звичайних громадян. Що зараз із пенсіями в сучасній Україні? Нині в нашій країні проживає майже 10,5 мільйонів пенсіонерів. За даними пенсійного фонду, найменші виплати від 2 до 3 тисяч гривень отримує близько 400 тисяч людей літнього віку. Трохи більше – від 3 до 4 тисяч гривень держава виплачує понад 3 мільйонам 340 тисячам. Від 4 до 5 тисяч гривень отримують приблизно 2 мільйони 100 тисяч пенсіонерів. Майже 3 мільйони живуть на виплати від 5 до 10 тисяч гривень. І понад 1,5 мільйона громадян мають найвищі пенсії – від 10 тисяч гривень. Але є й каста привілейованих. Наприклад, середня пенсія суддів становить понад 100 тисяч гривень. Найбільша суддівська пенсія становить 390 тисяч гривень. У прокурорів найвищі виплати становлять від 119 до 219 тисяч. Є багатий пенсіонер і у Верховній Раді. Нардеп Василь Німченко від забороненої ОПЗЖ має пенсію у розмірі майже 200 тисяч гривень. І тут варто зазначити, що багато службовців домагаються таких шалених виплат через суди, користуючись прогалинами у законодавстві. Як бачимо, і в СРСР, і сьогодні в Україні звичайні пенсіонери не отримують достатньо грошей, щоб жити спокійно та без турбот. Багато хто змушений виживати на мінімальні виплати та покладатися на допомогу рідних. Тоді як деякі живуть у справжній розкоші. Серед таких і зірки української естради. До речі, про їхні пенсії ми вже робили окремий випуск. Посилання на нього можна знайти під цим відео. Які пенсії були у ваших батьків чи бабусь та дідусів за часів СРСР? Чи вистачало на життя? І, на вашу думку, якими мають бути справедливі пенсійні виплати для громадян? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!